Всім привіт! У кадрі можете спостерігати три пневматичні гвинтівки різного класу за потужностями. Перша гвинтівка ПСРМ 2-55, потужність до 7,5 джоулів. Друга гвинтівка Чайка 14, потужність 16-17 джоулів. Третя гвинтівка Хатсан 125, потужність приблизно 32 джоулі. Даним відео хочу продемонструвати віддачу візуально у сповільненій зйомці 240 кадрів на секунду. Для ПСРМ 2-55 будемо використовувати легенькі кульки 0,28 шершень, для 14 чайки півграмові шершні, для Хатсана 125 вінери 0,87. І ще, можливо, кому цікаво, тому що вага гвинтівки також має значення. ПСРМ 2-55 2 кг 150 грамів, Чайка 14, ось вона, вага 3 кг 80 грамів. І Хатсан 125, вага 3 кг 650 грамів. Стосовно силової пружини, на ПСРМ 2-55 вита пружина, а на Чайці 14 та на Хатсан 125 встановлена газова пружина. Стріляти буду лише з опором у плече, щоб більше був помітний результат. Ну і робимо постріл. Хоч і ПСРМ така слабенька, але все-таки на сповільненій зйомці віддача трохи помітна. Тепер спробуємо зробити постріл з чайки. Тепер спробую Хатсан 125 цими кульками вагою 0,87. Ось таке відео вийшло. Ви все побачили на сповільнену зйомку, яка віддача в якої гвинтівки. Знову ж таки, віддача залежить від пружини, чи то вита, чи то газова, від ваги гвинтівки, ну і, звісно, від зусилля пружини. Ну, такі основні фактори, від чого залежить віддача. Якщо, наприклад, в Хатсані була б вита пружина, я думаю, віддача була б ще більш помітною. На чайці, наприклад, не дуже помітно, а в ПСРМ дещо помітно, тому що все-таки вита пружина. Ну, таке відео. Кому сподобалось, лайки ставте, в коментарях пишіть, що з цього приводу вважаєте стосовно віддачі на пневматиці. Підписуйтесь, хто ще не підписався на канал, далі буде багато цікавого. Всім пока!